Сьогодні будемо готувати фазана. Це я буду робити вперше. Ось так запаковані були. І бачите, жирок якийсь там є. Заливаю водою і йду до магазина, бо вдома нема ні томатів, ні цибулі. Потрібно, щоб воно побуло в воді. Вітаю! Сьогодні третє листопада і це мій корисний сніданок. Ви бачили, що я хотіла готувати на сніданок. Так, фазанів, але ж не буду. Це буде комусь на обід, а мені на вечерю. І зроблю окреме відео. Затрималась, так, за цибулею ходила довго. Мабуть, всі магазини обійшла. І я б швидше прийшла, якщо б не з'їла ложку пилку. Пилок з медом і сосною. Так, не хотіла їсти, навіть і зараз не дуже хочу. Ось так гарно діє ця така корисна страва. Так, що робити? Не знаю. Швидше ходити потрібно. Але ж зараз осінь гарна така. Так, я зайшла в парк, там такі дерева красиві, потрібно ж сфотографуватись, так? А ще я нарвала ось це. Це деревій. Траву скосили і вирос новий деревій. І це супер. Супер для того, ну, це лікувальне, ви знаєте, зупиняє кровотечі. Але ж у нас нема ніяких кровотечів, ми будемо зупиняти старіння, так? Ну, і для молодих це теж підійде. Можна сок вичавити і обличчя протирати, а можна заварити окропом, настояти і протирати обличчя. Навіщо? Щоб пори звужувались, щоб не було чорненьких цяточок, цято, цяточок. Так. Це я не могла вам не розповісти, бо, мабуть, хто теж знайде молоденький деревій, то використовуйте. Тисячолісник російською. Так, а я хочу їсти вже, то буду їсти щось. Вчора, вчора готувала е, деруни чи оладки, щось таке я готувала. Е, зараз підсмажу і буду їсти, бо вже нема куди тягнути. Уже скоро вечера для мене. Поки оладки смажаться, я хотіла зробити другу страву.
Але ж в мене, бачите, не дуже, не дуже вийшов йогурт. Чи ряженка я робила ввечері, не знаю, що це я вже робила. Але ж ще не загус. Так. Бо, мабуть, температура молока була трошки менш. Потрібно, щоб сорок градусів була. Тому я думаю, що це я укутую, ще доробиться. А зараз щось інше зроблю. Я хотіла йогурт з чіа. Чіа, ось дивіться, якого кольору, світленьке. Ну, зараз, зараз візьмемо кисель вчорашній. Він і сам густий вже. Не знаю, набухне чіа в ньому чи ні. Так, я голодна, так? Побільш. Думаю, що вийде. Так, дві десертні ложки. Так. Дуже швидко сніданок готов. Перед сніданком я вжила п'ятнадцять ягідок ялівцю. Завтра вже менше, чотирнадцять. Навіщо я це їм? Для здоров'я. Одним словом, так, для оздоровлення. Так. Оладки деруни готові. Угу. Ви бачите, що вони готові. Сметани. Так, я вже подякувала за їжу. Подивилась дві хвилинки. Ви ж пам'ятаєте, потрібно дивитись на їжу. Ну, або дякувати. Я не можу <laughs> розмовляти більше. Бо перша година дня, а я тільки їм. Слухайте, яка смакота ось це у мене вийшла. Так, далі буде відео, як я це готувала. Не буду затримувати вас, переліковувати, що тут є, але ж це дуже-дуже смачно. Для мене, не знаю, як для кого. Потрібно запитати у доньки. Але ж вона у мене дуже, дуже-дуже, не знаю навіть як сказати, дуже все правильно оцінює. Так, буду їсти, бо язика проковтну так смачно. Вам смачного.
Так, і мені. Оладки деруни сподобались. Донька сказала, що щось хрумтить на зубах, але ж то чуфа, вона корисна і смакує, як горішки. Ну, дійсно, якщо хто не знає, що там на зубах попадається, тому дивно. А я знаю, так. М-м-м. Ви бачите, чіа набухла, і я вам теж раджу чіа використовувати, бо це суперфуд. Наповнює організм всілякими вітамінами і мінералами. Так що я корисно їм сьогодні, навіть не додаю мед, буду ось таке їсти. Ну, я кисель варила, цукор не додавала. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Вечір. А я захотіла щось таке смачненьке, е, оладки. Я їх один раз зробила із того, що було. Просто закинула все, що було, і так смачно. І я згадала за ці оладки і вирішила повторити. І я взяла пастернак, почистила, картопля відварна почистила. І зараз <laughs> буду згадувати, що я ще туди клала. Я топінамбур відварний клала, ну, я вже не буду його варити, але ж роблю. Потерла корінці на ось цю тертушку. І ще вирішила все ж топінамбур додати, але ж сирий. Тому два корінця почистила. Цибуля, не пам'ятаю, клала я чи ні, теж додам. Але ж знаю, що я додавала яйця. Так, і ще додавала вижимки з чуфи. І хотіла вже додавати борошна чуфи. Але ж згадала, я ж вчора, якраз вчора намочила чуфу. Вона збільшилась. І зараз я зроблю напій молоко з чуфи. Ну, напій арчата, так? І якраз буде те, що потрібно. Вижимки будуть. Так, додаю чуфу, додаю майже чотириста мілілітрів води, мабуть, ще трохи додам. І зробимо арчата. І буде у мене дійсно та страва, що я хотіла.
Ось так я процідила. Це напій орчата вийшов. Хоча до орчата додають цукор і потім вже називають напоєм. Ну, я не додаю цукру. В мене одразу напій вийшов. Ну так, це молоко таке виходить, так? І ось ці віджимки, чи як їх назвати, додала сюди. І там вже потерла і цибульку, і топінамбур. Ось це все перемішаю. Забагато. Слухайте, ми стільки не з'їмо. Мабуть, одразу потрібно когось позвати. Ну, я як завжди. Ну, коли я навчусь менше готувати? Не знаю. Добре. Е, потрібно додати соди трошки. Сіль я вже додала. І підсмажити. Якщо вони не будуть смажитись, потрібно додати псиліум. Всі знають, у всіх на кухні є псиліум. Це чудова, чудова така речовина, яка дуже корисна просто вживати по ложці. Так, а можна ще до різних страв додавати, щоб все гарно з'єднувалось. Так. Ну, не знаю, мабуть, воно і так буде. <laughs> Слина виділяється. Ну, дуже захотіла такої страви. Добре, смажимо. Ось таке чудо вийшло. Е, мені сказали, схоже на деруни. Так. Смак незрозумілий, але смачно їсти можна. Тому, тому додаю сметану. І зараз спробуємо. Так, вийшло. Вийшло, що я хотіла. Саме цей смак. Дуже-дуже смачно. І чуфа відчувається на зубах. Але ж це смачно. Як горішки. М-м, яка смакота. Що я буду робити? У мене чуфа закінчилась. Добре. Спробуємо.
Супер. Напій. Молоко з чуфи. М-м, слухайте. І сметана не потрібна. Можна молоком запивати. Спробуйте таке приготувати. Це дійсно смачно.